Що трапилось у Кропивницькому? Після ворожої атаки на Кропивницький в місті пошкоджено будівлю головного управління Д С Н С, Центральноукраїнський університет та філармонію. Проте, поки свої квитки можете не здавати. Обладнання та зал не постраждали, проте заходи відміняться, якщо виявиться, що пошкодження загрожують глядачам. До речі, цього тижня відбувся конкурс на низку вагомих посад. Філармонію продовжує очолювати Наталія Агапєєва. Посаду директорки обласної бібліотеки Чижевського отримала Валентина Животовська, яка обіймає цю посаду вже п'ять років. А директором онкодиспансера стане Ігор Макарук, але офіційно їх призначать після голосування депутатів облради. В селищі Новому в приміщенні колишньої амбулаторії облаштували сучасний гуртожиток для медиків. Раніше цю будівлю не використовували, а тепер там житимуть фахівці. У Кропивницькому пройшли громадське обговорення про безготівкову оплату проїзду. Присутні були проти ідеї, але реалізують її в будь-якому випадку. Питання лише в механізмі. У лісопаркові біля стадіону О Р З почали вирубувати дерева, а схвильовані громадяни викликали поліцію. А читайте про це та навіть більше на gre four ka dot info.